Привіт, це запис «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Анні. Анна – голова відділу дизайну Shop-Express. І сьогодні таке запитання. Розкажи, будь ласка, як збільшити конверсію інтернет-магазину за 5 хвилин? Розкажу, що маю на увазі. У нас є можливість на Shop-Express конструювати незвичні нетипові сторінки, наприклад, для акцій, для знижок, для новинок компанії, дуже легко і без програмування. Якщо я власник магазину або маркетолог, або спеціаліст, який для клієнта створює інтернет-магазин, або веде інтернет-магазин, це надважливо, адже у мене стоїть задача швидко, результативно підняти продажі. Могла би показати, візьмемо за приклад, ну, скажімо, інтернет-магазин меблів корпусних, і уявимо, що у нас є задача розповсюдити акцію там, до кінця березня, до кінця квітня, знижка на певні типи товарів, або, можливо, нові надходження ми отримали, або зробили як виробництво. І хочемо про це дати рекламу, хочемо про це сповістити блогерів, запостити в соціальних мережах, і нам треба гарна посадкова сторінка.
Привіт, привіт всім. Так, у нас для цього є дуже гарний інструмент. Ми можемо користуватися блогом нашого інтернет-магазину. І сьогодні я вам розкажу, як швидко, без додаткових знань CSS та HTML, використовуючи лише плагіни, розроблені на Shop-Express, зробити інформативну статтю з привабливим дизайном. Поїхали! І ось ми потрапляємо до системи адміністрування нашого інтернет-магазину. Для того, щоб створити публікацію на нашому сайті, нам необхідно перейти ліворуч в панелі до розділу сторінок сайту. В нас вже заздалегідь була створена сторінка блогу. Ми переходимо до редагування цієї сторінки. І якщо трошки проскролити сторінку нижче, то бачимо, що є можливість створити публікацію. Натискаємо і переходимо до режиму створення публікації. Тут система пропонує заповнити дані, які будуть відображатися на прев'ю нашої статті. Наприклад, назва буде відображатися і всередині як головний заголовок H1. Заповнюємо дані. Наша стаття буде називатися «Знижки на корпусні меблі до кінця березня». Це така і акція в магазині. Додали назву. Далі нам треба обрати батьківську сторінку відображення нашої статті. В нас вже по замовченням стоїть блог, але можна вибрати будь-яку іншу з переліку. Дуже важливо додавати зображення для прев'ю. Зображення повинно бути в гарній якості, привабливе і по тематиці. Дуже рекомендую завантажувати одразу оброблені фотографії щоб вони були для прев'юшок всі в одному розмірі. Додаємо зображення. Важливо прописати невеличкий короткий опис до статті. Це може бути один-два речення. Мета короткого опису – зацікавити користувача, щоб він захотів перейти всередину і прочитати статтю повністю. Ось ми додали короткий опис нашої статті, натискаємо «Зберегти», і тепер настає час саме магії. Ми можемо перейти до саме дизайну нашої сторінки. Натискаємо «Змінити» і потрапляємо до макету. Натискаючи на «Додати блок», в нас зліва з'являється бічна панель, де представлені всі плагіни нашої платформи, які можна так чи інакше використовувати на сайті і так само у статті. Наприклад, я би почала свою статтю з текстового блоку. Для цього підходить порожній блок. Я його перетягую на поле і вставляю текст, який я хотіла би тут бачити. Я, наприклад, хочу, щоб в мене текст не займав 100% екрану, а був трошки, знаєте, як скошений. Хочу зауважити, що в нас є ось така панель інструментів, завдяки якій ми можемо форматувати текст. Наприклад, ми можемо змінити ось це на заголовок будь-який, H1 ми пам'ятаємо, що в нас вже буде доданий автоматично. Також ми можемо робити текст жирніше, робити його курсивом, центрувати і таке інше. Я би хотіла додати слайдер зображень. Для додавання фотографії у наш блог рекомендую використовувати саме слайдер, тому що він дуже простий у використанні. І з невеличкими маніпуляціями можна додати як лише одну фотографію, так і зробити саме слайдовий показ наших фотографій. І можна ввімкнути, наприклад, нескінченну прокрутку, яка буде створювати такий ефект анімації. Наприклад, кожні 5 секунд я хочу, щоб змінювалась фотографія в моєму слайдері. Також можна налаштувати для нашого слайдеру крапочки, які будуть показувати кількість слайдів. Ось мені такі подобаються, наприклад. Розташування мене влаштовує. Звертаю вашу увагу, що колір FFF – це базовий білий колір. Стрілочки, мені тут не треба, я їх просто вимкну, зберігаю наші зміни. Бачу, що слайдер в мене розтягнувся на 100% екрану, він такий дуже величезний. Пропоную його зменшити, щоб він займав десь 50%, і треба перевідкрити, щоб переналаштувалось зображення. Ось ми бачимо, що в нас слайдер гарненько став на половину сторінки. Наступним блоком тут мені так проситься, я би сказала, ще додати трошки тексту. Додаємо. І настав той момент, коли можна вже додати товари. І шукаємо їх в переліку плагінів.
Додаємо на сторінку. Просто можна налаштувати відображення, можна вибрати розташування слайдером. Тут я хочу обрати горизонтально розташовані товари. Дизайн прев'ю можна вибрати вже з оформлених. Мені подобається перший, він буде в стилі нашого інтернет-магазину. Налаштовуються товари від вид саме прев'юшек товарів дуже просто. Ми можемо вибрати пропорції нашого зображення, прописати кольори для назви. Я використаю чорний, прописую 000, це базовий чорний колір. При наведенні мені не треба змінювати колір, я залишу такі розміри. Текст в мене буде жирний та всі з великої букви. Трошки зроблю більше розмір розширеної назви. Колір тексту додам. Зараз додам колір акційної ціни. Ну, наприклад, з палітри можна ось так вводити просто мишкою і який колір подобається, на ньому і зупиняємось. Застосувати. Цей колір рекомендую собі десь записати, щоб можна було використовувати в інших плагінах, які будуть на цій же сторінці, якщо будете ще додавати товари. Ще мене цікавить відображення варіантів товару. Їх я пофарбую в базовий колір. Ось хочу такі і ось так. І тепер дуже просто можна налаштувати відображення кнопки. Текст кольору кнопки буде білий, фон хочу базовий. При наведенні також кнопку залишаю з білим текстом і колір міняю вже на чорний. Хочу, щоб були трошки заокруглені краї, і зміню шрифт. Тепер додам фон для товару. Хочу, щоб варіанти товару і кнопку показувались лише при наведенні на товар. Хочу, щоб тут було 4 товари і видам виведення по 2 в ряд. Ось так. І ось в нас вийшов такий вже блочок. Ми бачимо вже два текстових блоки, слайдер і блок з товарами. Так як в нас проходить акція в магазині, ми можемо додати більше товарів і прописати більш інформативно, що, наприклад, знижка 10% на кухонні меблі. Додамо ще трошки тексту і додамо ще один блок з товарами, але пропоную його зараз налаштувати не горизонтально розташованим, як було в попередньому, а додати саме слайдером. Я вибираю перший варіант відображення слайдером, залишаю дизайн прев'ю перший і вже швиденько налаштовую інші параметри.
Це буде дуже швидко. Вношу скопійований колір нашої акційної ціни, додаю базовий колір до варіантів і налаштовую кнопочку. Міняю колір на чорний і змінюю шрифт. Тут також білий, білий. І тут нехай вже буде 8, і по 4 товари в ряд. Можна також додати нескінченну прокрутку, щоб товари перелістувались, але я тут цю можливість вмикати не буду. Крапочки мені тут не треба, я їх хочу прибрати, натомість налаштую стрілки. Ось мені подобаються такі з заповненням, нехай будуть круглі. Колір буде іконки білий, базовий колір фону. При наведенні фон буде мінятися на чорний, як і на наших кнопках. Так, зберегти. І ось ми бачимо, що вже з'явилися у нас ще один блок з товарами. Що ще ми можемо? Ми можемо більш детально розказати про нашу акцію або про наші меблі, використовуючи якісь відео на сайті, інтегруючи їх в статтю. А зараз пропоную показати, як це можна швидко зробити. Ми також додамо текстовий блок невеликий, одразу його розтягну на 50% екрану, додаємо текст. І ось праворуч мені прям дуже хочеться і проситься додати відео. Так, ну у зв'язку з тим, що у нас немає відео про меблі, я хочу використати наше минуле відео з «Що там в єкам», але представте, що це все ж таки про меблі. Ось я використала плагін відео з YouTube, я додала посилання, бачимо, що вже в нас підтягнулася прев'юшка, і в нас дуже швидко налаштовується вигляд відео. Бачимо, що можемо налаштувати ширину і висоту для кожного екрану окремо, для кожного розміру екрану. Ширину рекомендую залишати 100% і лише коригувати висоту. Я ось налаштувала для мене 340 пікселів, це дуже підходяща висота. Натискаю на «Зберегти» і бачимо, що відео вже з'явилось у нас на сторінці. І ось така вже стаття в нас виходить досить інформативна, яка містить і зображення, і товари, і тексти, які можуть дуже гарно через пошукові запити допомагати робити продажі.
Так, супер. Ну, дійсно, вони будуть допомагати робити продажі, тому що ми формуємо зараз сторінку акції, розпродаж певних типів меблів.
Можливо, в прикладах в реальному бізнесі це буде там тільки столи, тільки шафи, тільки стільці, можливо, минулої колекції тощо. Ну, так само для інтернет-магазинів взуття, одягу, аксесуарів, це будуть відповідні товари, які йдуть під знижку до кінця березня. І тут ми будемо виводити більше підзаголовків, певно, будемо користуватися H2, на що саме у нас ще є знижка, так, якщо це прямо мультизнижка на кілька груп товарів чи кілька типів товарів. Але головне, що я бачу, що дуже просто робити заголовки під заголовки структурно, вставляти тексти, зображення, картинки, слайдери, відео і навіть товари, що просто неймовірно, якщо я працюю з там більш старою CMS-кою сайту, де таке робити не можеш. Там тільки заголовок, тільки текст, тільки картинки зліва, і все, більш ти туди нічого не втулиш. А тут я от, наче не програміст, але от можу сісти і сконструювати собі цю сторіночку протягом там 10-15 хвилин готова сторінка.
Угу. Да, все вірно. Зараз я вже трошки завершую написання цієї статті. Наостанок хотіла додати сюди плагін «Поділитися», задля якому можна скинути зацікавившу вас статтю там, другу, подрузі, <laughs> будь-кому. Я додаю соцмережі, які будуть завжди відображатися, і можу швиденько налаштувати вигляд. Я хочу трошки зробити більше іконки. Мені дуже подобається, що використовуються стандартні кольори соціальних мереж, але якщо вимкнути тогл, можна налаштувати своє відображення по кольорам. Я хочу відцентрувати ці іконки і зробити між ними більше відстань. Ну, ось, наприклад, так. І хочу, щоб була можливість показати всі соцмережі, де можна робити поділитися, в яких можна поділитись. Зберегти, зберігаю зміни. І що, зараз ми можемо подивитися, як це в нас вийшло на сайті, як це виглядає на нашому сайті. Я зараз переходжу до головної сторінки нашого інтернет-магазину, переходжу в розділ блог і бачу, що в нас вже з'явилася прев'юшка нашої статті. Переходжу всередину, і ось я бачу, в нас виводиться заголовок, виводяться тексти, виводиться слайдер, товари. Тут є невеличка пустота. Зараз розкажу, як можна її швиденько прибрати або обіграти. І не бачу, що не вистачає трошки відступів між секціями наших текстів. Для того, щоб додати відстані між секціями, ми можемо використовувати клас, який можемо додати до секції. Зараз розкажу, як. Натискаємо на шестерню, в нас відкриваються налаштування, ми переходимо в розділ «Блок» і прописуємо сюди margin.
Є. Margin, він стандартно прописаний в кожному експрес-дизайні, в кожному шаблончику нашому. Margin складає десь 100 пікселів, і є в нас ще другий клас Margin Half, з англійської переводиться як половинка марджину. Він дасть нам 50 пікселів зверху і знизу.
А margin – це що? Нагадай, будь ласка.
Margin – це відступ між елементами. Простими словами, margin, так перекладається. І ось ми бачимо, я додала цей клас, і в нас трошки з'явилося вільного місця між елементами. Так само я додаю сюди клас, додаю сюди, ось, зберігаю зміни і бачу, що в нас вже на сайті з'явилося трошки вільного місця. Тобто в секції більше не приліпають одна до одної, а є більше вільного місця між елементами. І ще один такий лайфхак. В нас є можливість додати до нашого слайдеру, який трошки коротший за текст і товари, які правіше, ми можемо перейти до комірки і додати клас Sticky. Sticky з англійського це переводиться як приліпати. Ну, типу, липкий.
Стікер. Всі ми знаємо стікер, щось наліпка якась, так, наліпили.
Да. Ми додаємо клас Sticky до елементу, який ми хочемо приліпити, зберігаємо зміни і бачимо, що при оновленні сторінки, при скролі наш слайдер, він приліпає, скролиться до кінця секції з товарами. Тобто ми бачимо, що вже пустоти немає, і слайдер, він завжди в полі зору, доки скролиться секція справа. Цю статтю вважаю завершеною, її можна зберігати і використовувати як шаблончик для майбутніх статей. Дивіться, а зараз покажу, як ми можемо на базі цієї статті зробити трошки інакший вигляд другої. Ми переходимо до розділу публікацій, копіюємо статтю, змінюємо заголовок, нехай буде квітня, <laughs> не будемо сильно заморачуватись.
Тобто я можу копіювати попередній матеріал у мене в акціях, книжках або в блозі, в залежності від того, як у мене цей розділ на сайті називається, і просто замінювати там саме мінімум. <laughs> Чудовий лайфхак, це дуже просто.
Так, все вірно. Тобто ми один раз витратили час на те, щоб створити статтю, і далі можемо використовувати її як базу. Я замінила назву, пропоную змінити прев'юшку нашої статті і можемо якось змінити заголовок.
Все, це для лінівого інструменту. Один раз і в експрес-дизайні у нас красива стаття йде, дається, я можу її просто копіювати, коли я власник магазину, можна заново навіть не конструювати.
Ось ми змінили заголовок нашої статті.
Ми змінили прев'юшку. Так як ми використовуємо першу статтю як базу, ми можемо трошки змінити, або не трошки, змінити, наприклад, елементи на сторінці. Припустимо, що ми змінили тексти всі, можемо використати по-іншому зображення, можемо тут залишити лише одне зображення, нехай більше не буде слайдера. Вимкнемо це. І ось у нас залишається одне зображення. Ми можемо змінити інші товари, обрати.
Я думаю, де ж змінюються товари для блоків? Там слово товари є. Фух, не проблема.
Да-да-да-да-да, все вірно. Ми переходимо на вкладку «Товари», ми можемо обрати товари, натискаючи на «Додати», можна обрати просто з переліку або обрати по категоріях. Наприклад, виводиться лише ліжка, лише шафи і інше.
Отлично, вообще отлично.
Ну, я поки залишу по дефолту. Можна виводити лише акційні товари, які мають акційну ціну. Зараз пропоную замінити ось цей блок з відео. Наприклад, ми можемо додати на сторінку галерею, у яку можемо вивести якісь підготовлені банери або зображення, які можуть розказати про акцію магазину, або більше розкрити товар, або, можливо, якісь цікаві варіанти у інтер'єрі. Я хочу виводити 4 в ряд і хочу, напевно, додати якийсь заголовок. Ну, наприклад, пусть це будуть найкращі дизайнерські рішення. Бачу, що в мене зображення різного формату, різних пропорцій, тому я їх зараз швиденько підріжу, щоб вони виглядали однаково. Ось мені так дуже підходить. Ось так. Зберігаю зміни, бачу, що в нас вже додався блок з галереями. І можу ще, якщо клієнт подивився нашу статтю, йому все дуже сподобалось, подивився наші дизайнерські рішення і хоче з нами якось зв'язатися, ми можемо додати форму зворотного зв'язку. На кожному нашому шаблоні є заздалегідь оформлена форма зворотного зв'язку, яку можна додати на будь-яку сторінку.
І якщо я хочу, то я можу і іншу форму сконструювати за допомогою конструктора форми, більш розгалужену, з більшою кількістю полів, описувальних полів.
Звичайно. Звичайно, звичайно.
Але нам підійде в даному прикладі навіть звичайна форма зворотнього зв'язку для тих, хто не клікає одразу купити, а хоче щось уточнити, наприклад, так?
Угу. Так, все вірно. Ну і тут пропоную замінити плагін «Поділитися», ми можемо замінити його просто на соціальні мережі, де можуть бути посилання на наш Facebook, Instagram чи будь-які інші. Наприклад, Instagram.
Посилання.
Це лінк на сторінку мого інстаграма, мого інтернет-магазину.
Да.
Угу, супер.
Так, все вірно. Можемо додати YouTube свій YouTube канал, або додати інше посилання, якесь своє, якщо його нема в переліку. Ну, нехай буде ще TikTok, наприклад. Також можна налаштувати вигляд іконок. Він дуже схожий на плагін публікації. Ось 36 на плагін поділитися, перепрошую. Тут я також використовую стандартні кольори, вони мені більш всього подобаються. Центрую посередині і трошки збільшую відстань між іконками. Зберегти. Зберігаю зміни. І ось, коли я переходжу в блог, бачу, вже в нас є дві статті. Переходимо всередину. В нас тут не дуже суттєво ми міняли заголовок, тому знижки на корпусні меблі до кінця квітня. І бачимо, що в нас вже є слайдер, в нас є товари, які ми можемо змінити. Ось наша додана галерея. При натисканні на картинку вони збільшуються, можна подивитися в збільшеному форматі. І ось в нас така оформлена форма зворотнього зв'язку.
Дуже стильно.
Знизу ми замінили плагін соціальні мережі наші.
Супер. Мені подобається друга наша посадкова сторінка також. Тепер я зрозуміла, що за допомогою простих інструментів на власному брендовому інтернет-магазині і без програмування можна створювати круті сторінки, які продають краще, ніж просто, наприклад, каталог товарів, і таким чином збільшувати конверсію нашого інтернет-магазину, так?
Так, все вірно.
Клас, дуже дякую. Дуже дякую, що показали, що це просто не треба бути програмістом чи звертатись до програмістів, і можна вести свій брендовий інтернет-магазин так, як хочеш ти, як маркетолог, як власник, як відчуваєш, ділитися інформацією дуже-дуже-дуже легко. І таким чином конверсія інтернет-магазину постійно буде зростати. Дуже дякую, Ані, що поділилися сьогодні такими знаннями з нами.
Да, сподіваюся, що було дуже корисно.
Так.
Всім гарного дня. Пока-пока.
Пока.